Всім привіт! В минулому відео я розповідала, як годуємо нутрій та як вони себе поводять. Ну і все таке інше. Те, що нутрії вибірково їдять рослину, я розповідала. Наприклад, фоксу не їдять. А ось доронікум уминають за обі щоки. Тому, якщо у вас є квіти, які полюбляють нутрії, то краще їх не садити, тому що вони будуть з'їдені. А ось таку дику м'яту, як есгольція, вони не їдять. Хоч і росте вона у самісіньких нір. Їм подобається в її затінку валятися. Ну, це і добре, тому що кролівники завжди сперечаються, яка корисна для кролів трава, яка навпаки шкідлива. Ось, наприклад, лаконос американський отруйна рослина, її вони ніколи не будуть гризти. Хіба що на зубок один раз пробують і все. Але це для них не шкідливо. А ось бамбук жовто-желобчатий ми на силу врятували. Його як розпробували нутрії, так весь і згризли. Тому нові пагони потрібно обгортати в металеву сітку. Але це ще не все із поганого. Нутрії копати суху землю не дуже люблять. А ось вологу риють залюбки, і чим більше води, тим завзятіше риють. А найбільше полюбляють рити корінці рослин, особливо після дощу. Вони в природі добувають дуже багато коріння водяної рослинності. І у нас во дворі вони зберегли цю звичку, і рослини тут сухопутні. І якщо якась травичка все ж таки сподобалась, вона буде вся з'їдена разом з корінням. Тому газон поруч з нутріями не дуже. І ось хосту, саму хосту вони не їдять. Зате коріння викапують і трохи під'їдають. Мабуть, ця рослина не виживе. Ну, ми їх не проганяємо, не займаємо, тому що хост у нас багато. І вони обрали лише одну хосту, тож хай вже доїдають. А інші ростуть і їх не чіпають.
Ось такі невеликі незручності, пов'язані з незвичайними рисами поведінки у нутрій. Від них нікуди не подітися, тож треба тільки змиритися. І все одно це краще, ніж тримати їх в клітках. Так копають вони тільки біля нір. Далі з травою все в порядку. Ось як я й казала, інші хости цілі. І папороть вони ніколи не їли. А ось виноград вони вминають за обі щоки. Влітку листя, а восени ягоди. А найбільш полюбляють мерзлий виноград зимою, коли його збивають птахи. Нам його не шкода, тому що у нас його багато і він швидко розростається. А цей що паразит робить? Лаконос американський їсть. Я б ніколи б не подумала, що вони можуть таке їсти, тому що це дуже отруйна рослина. Але, як ви бачите, камера знімає те, що знімає. Все-таки їсть. Ну, лаконоса нам теж не шкода. Можливо, мої нутрії адаптувалися і до нього. Наїлися лаконоса і веселі, не подохли, як ви бачите.
Вечоріє, і банда виходить на полювання. Можливо, вони ще щось їдять, ну, того, чого я не бачила. Зазвичай на газоні вони вишукують якісь відомі їм травки.
Hot. I got hot water. You can run because it's come out the bar. Mm-hmm.
Це не нутрія, це свиня, флоксу зажрала. Виявляється, і флоксу теж їдять.
No, I'll clean it.
Коротше, те, що я розповідала тут, що вони їдять, а що не їдять, то то все неправда, вони жруть все. Ну, тільки потроху.
Фігаска потім буде.
І якщо нутрій у вас небагато, а всього іншого багато, то шкоди від них немає. Ну, майже немає, тільки та, про яку я сьогодні розповіла. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.
А чого це вона телефон не атакує, сама атакує мене? Я ззаді мене.
You can go where? You can go here.